Вітаю вас, мої любі дітки! До нас сьогодні в гості завітала Оленка.
Привіт, малята! До мене на чаювання мають прийти подруги, а я не знаю, що мені потрібно для чаювання. Допоможіть мені підготуватися.
Так, звичайно, ми тобі допоможемо, Оленка. Погляньте, як красиво у Оленки на кухні. Для чаювання нам буде потрібно стіл. Чи є у Оленки на кухні стіл? Так, є. Якої він форми? Він круглої форми. Малята, а як ви гадаєте, на чому будуть сидіти гості Оленки? Так, звичайно, гості Оленки будуть сидіти на стільчиках. Стіл один, а стільчиків багато. Молодці! Що нам ще буде потрібно для чаювання? Звичайно, чайник, у якому наша Оленка буде заварювати чай для своїх гостей. Що ще буде потрібно для чаювання? Чашки. Скільки чашок? Багато. А чайник? Один. Розумнички. А ще нам будуть потрібні блюдця для наших чашок. Скільки блюдець нам потрібно? Багато. Стільки, скільки і чашок. Давайте разом підберемо блюдця до чашок за кольором. Погляньте уважно на чашечки, яких вони кольорів. Давайте разом назвемо: жовта, червона, синя, зелена. Яке блюдце ми підберемо для цієї чашечки? Так, жовте, тому що чашка жовта. До наступної чашки яке блюдце? Червоне, молодці. А для цієї чашки яке блюдце взяти? Вірно, синє. Остання чашка зелена, тому і блюдце ми візьмемо зелене. Розумнички. А ще для чаювання Оленки потрібна цукорниця з цукром та чайні ложечки.
Скільки цукорниць? Одна. А чайних ложечок? Багато, молодці. Оленка буде пригощати своїх подружок печивом та смачним тортиком. Скільки тортиків у Оленки? Один. А печива? Багато.
Малята, я дуже дякую вам за допомогу. Тепер мені час вже йти зустрічати подруг. До побачення!
Молодці, дітки, ви сьогодні чудово попрацювали. До побачення, до нових зустрічей!